Ну що ж, вітаю вас! В цьому відео хочу зачепити дуже сильно цікаву тему. І це тема того, як же ж створюється цінність, за рахунок чого заробляються гроші. Бо всі люди хочуть грошей, абсолютно всім вони потрібні, але нас зі школи взагалі не навчали, як ці гроші створюються та як ми створюємо цінність, де інша людина дає нам гроші за щось. Тому я вважаю, що це відео буде дуже сильно корисним для будь-кого, хто хоче хоч якісь гроші пробувати заробляти, особливо в інтернеті. Тому що ми розберемо, це, власне, гроші, цінність і ринок людей, як ми це все поєднуємо, тобто як ми беремо просто абстрактну ідею, створюємо з неї цінність, потім ми продаємо цю ідею і заробляємо натомість гроші. Тому я вважаю, що це буде корисно. Поїхали, я вам розповім. Значить, дивіться, ви повинні розуміти, що в світі є накопичення людей. Тобто у нас є група людей, які дуже похожі між собою. Тобто вони мають дуже сильно схожі проблеми, так? Тобто ці люди, вони не, ну, вони не дуже задоволені, можна сказати. Вони не є щасливі, тому що у них є якась проблема. Це може бути фінансова проблема, це може бути проблема в шлюбі, це може бути проблема зі здоров'ям, будь-яка проблема. І для того, щоб нам створити цінність, бо цінність – це те, за що нам платять гроші, нам потрібно вирішити для них якусь проблему. Тому в нас є ринок, це можна назвати ніша. Так? Ніша, наприклад, ніша коуч і експерти, тобто ті, хто допомагають іншим людям. І ця ніша має проблему, тобто вони мають якусь проблему. І коли вони живуть з цією проблемою, ця проблема створює для них біль. Тобто далі у нас йде біль. І якщо ми можемо вирішити для них цю біль, ми можемо за це взяти гроші, і вони в кінці будуть задоволені. Тому що ми можемо допомогти покращити їх життя, зробити його краще в якійсь формі. Тому Номер один причина, по якій люди приймають рішення про покупку, і взагалі майже всі товари, які у вас є вдома, майже всі речі, які у вас є вдома, сервіси, які ви купуєте, все зв'язано з якимось типом болю або якоюсь проблемою, яку ви пробуєте закрити. Тому е, це дуже сильно важливо розуміти те, що ніша, тобто це група людей, в яких є схожа проблема, вони мають схожі проблеми, тому що ця група людей, от можна навіть подивитися різні ком'юніті, вони мають схожий тип проблем. І цей, ця проблема створює для них психологічну біль, бо їм важко з цим жити. І якщо ми можемо вирішити це для них, ми можемо за це брати гроші. Тобто фактично гроші самі по собі, так? Гроші створюються за вирішення болі. І я наведу вам реальний приклад з реального життя. Недавно е, мій бізнес вийшов на новий рівень. Ми робимо в середньому п'ятнадцять, двадцять, іноді двадцять п'ять тисяч доларів в місяць. І причина це тому, що мій продукт, точніше це послуга, яку ми продаємо, вона допомагає вирішити конкретну проблему. І проблема дуже сильно болюча. І що унікально, чим болючіша проблема, тим дорожче ви можете брати за вирішення цієї проблеми. І чим важче її вирішити відповідно. І цей бізнес стабільно ріс, і він кожен місяць набирає оборот. Ем, причина, по якій в нас в Stripe показує вісімдесят тисяч доларів продаж, бо у нас десь тридцять-сорок тисяч доларів приблизно було через криптовалюту, PayPal, а також напряму на банк нам відправляють гроші. Тому е, в Stripe у нас трішки менше, але реалістично кожен місяць ми робимо між п'ятнадцять, двадцять, іноді двадцять п'ять тисяч доларів. І просто, щоб привести приклад того, що я тут вам показав, це те, що ніша в нас, якій ми допомагаємо вирішити проблему, це коучі і експерти. Проблема – це те, що вони не мають стабільного потоку клієнтів. Наше рішення, і, і в них біль, до речі, психологічно, це те, що вони не мають грошей, бо вони можуть допомагати іншим людям і можуть заробляти, але в них біль, бо вони не мають грошей і вони мають цінний навик, але вони не можуть отримати клієнтів, щоб мати гроші. І вони не знають, як це зробити. Це, це їх, так би мовити, біль. І рішення, за яке ми беремо гроші, це те, що ми для них створюємо під ключ кастомні е, воронки продаж, які приносять для них клієнтів на автоматі. Ми створюємо для них цю систему один раз, передаємо їм в руки, і вони користуються нею роками, і вони постійно отримують клієнтів. Тому ми таким чином Ось тут вирішуємо для них цю біль, в них більше немає болі, і ми можемо брати за це гроші. І ми можемо брати немалі гроші за це, тому що це ще й зв'язано з важкою болю для них, бо вони не розуміють цього маркетингу, і для них це складно. А ми можемо для них це зробити, і таким чином ми можемо вирішити для них велику проблему. По-перше, що це складно, бо це маркетинг, а ми робимо все за них. По-друге, це те, що вони живуть з цією болю, яка дуже сильна, а це гроші. І ми їм продаємо, можна сказати, гроші по знижці, бо коли вони інвестують в нашу систему, вони отримують натомість багато клієнтів, і вони заробляють разом з нами. Тому величезний плюс – це те, що якщо ви можете щось таке знайти, якусь таку прогалину в ось цьому ринку, ви можете заробляти дуже сильно і дуже сильно багато грошей, залежно від рівня болю, який ви вирішуєте. Тому це просто доволі таки цікаво, бо е, навіть коли я відключаю повністю рекламу і нічого не рекламую, до мене все одно приходять клієнти, бо вони йдуть по сарафанному радіо і так далі. Тому що проблему, яку ми вирішуємо, ми вирішуємо дуже сильно добре. У нас дуже сильно багато відгуків, дуже сильно багато кейсів, дуже сильно багато успішних клієнтів. І в середньому наші клієнти заробляють за перших декілька тижнів від трьох до п'яти тисяч доларів вже. За перших декілька тижнів ми тільки запустили. А далі вже вони заробляють деякі клієнти п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, деякі двадцять-тридцять тисяч доларів там через три-чотири місяці вже. Тобто вони виходять на десять-п'ятнадцять тисяч доларів. І що унікально, коли ви можете е, створити якісне рішення проблеми, люди будуть самі до вас йти. Люди будуть говорити про вас, розказувати, і вони будуть натуральним способом екологічно йти до вас, навіть по сарафанному радіо, або навіть от ми відключили повністю десь на два тижні рекламу і все. У нас була перебудова всередині компанії. І що унікально, що за весь цей час до нас постійно записувались люди. Я чесно навіть не знаю, звідки вони йшли. Деякі йшли по сарафанному радіо, по рекомендаціях просто від інших клієнтів, а деякі просто навіть нас самі знаходять, тому що ми вирішуємо для них дуже сильно болючу проблему і для них дуже сильно потрібне вирішення цієї проблеми. Тому якщо ви зможете отак підходити до заробітку грошей, дивитись на це з точки зору ринку, тобто ніша, проблема, біль, і за це вирішення ви берете гроші, де в кінці клієнт задоволений, ви можете заробляти дуже сильно багато грошей і можете брати набагато вищі суми, ніж інші. Знову ж таки, також відповідно від того, яку сильно болючу проблему ви вирішуєте і яка ніша. Тому що чим болючіша проблема, тим більше ви можете брати грошей за вирішення цієї проблеми, а також чим важче її вирішити. Тому це дуже сильно, я вважаю, що цінний урок, тому що Подивіться на речі, які є у вас вдома. Майже всі речі, які ви маєте, вони таким чи іншим чином вирішують якусь проблему і допомагають вам в чомусь. Тобто одяг, який ви носите, ліжко, на якому ви спите, холодильник, яким ви користуєтесь, посудомийна машина, пральна машина. Всі ці речі, вони, вони вирішують якусь ту чи іншу проблему. І в першу чергу люди завжди платять гроші за вирішення проблеми. Тому якщо ви можете це зробити, чим важкіша проблема, тим більше ви можете заробляти. Тому є дві речі, насправді, по якій люди платять гроші, і одна з них це, так як я назвав, це біль і проблема. Це ринок і ніша. Якби, ну, ринок і ніша в нас завжди є. А друга, це дуже також цікаво, причина, по якій люди купують, так, я попробую зараз намалювати, це корона, тобто це статус. Тобто люди купують статус. От подивіться самі. Є, наприклад, бренди такі, як Louis Vuitton, Gucci, Prada. Що вони по великому рахунку продають? Одяг, сумки, біжутерію. І вони продають те ж саме, що продають майже всі. Якби в них речі просто коштують там п'ятсот тисяч доларів, коли можна піти в якийсь там, не знаю, базовий магазин і купити там за десять-п'ятнадцять доларів таку ж саму річ. Яка причина, чому вони можуть брати такі великі гроші? Це статус. Тому що річ фундаментально доступна за копійки. Будь-хто може купити її там no-name бренд або якийсь трошки кращий бренд там за тридцять-п'ятдесят доларів, наприклад, це якась кофта, так? Але вони можуть брати такі гроші, бо вони продають статус. Ну ви повинні розуміти, що статус – це річ, коли в людини вже не має бути проблеми. Тобто, мається на увазі, ви не будете купувати сумку Louis Vuitton за дві тисячі доларів, якщо у вас не вистачає, щоб заплатити за житло і купити їсти собі. Правильно? Ну, у вас набагато більше, набагато сильніша біль ось тут, в цій зоні. Тобто, для того, щоб продавати статус, ця річ вже повинна бути вирішена. Тільки тоді ви можете продавати статус. Але це не значить, що ось ці дві речі, вони не продаються одночасно і разом. Тому що, наприклад, якщо я продаю послугу залучення клієнтів для коучів-експертів, от подумайте самі. І до мене приходить людина, якій потрібна допомога. Ми даємо всі системи, процеси, ми все створюємо для них під ключ, під їх тип клієнта, аватар, ми все прописуємо, створюємо, вони получають кваліфікованих людей, вони їх, вони їм продають, вони заробляють гроші, ми даємо їм все, що треба для цього. Ми не тільки закриваємо для них ось цю біль і проблему, ми робимо ще одну дуже сильно важливу річ.
А це коли вони стають успішними, вони автоматично получають статус. Тому що коли вони заробляють гроші, вони, вони якби стають багатіші, і це очевидно, але те, що інші люди бачать їх як лідера в своїй ніші, як лідера, як експерта, і серед кола оточень вони отримують автоматично за рахунок вирішення цього, цієї проблеми статус. Тому якби проблема і статус, вони в принципі йдуть дуже сильно близько, але фундаментально ви не можете продавати сам по собі тільки один статус, допоки в людини не вирішена проблема. Бо фундаментально ми йдемо завжди по проблемах. Проблема – це номер один. І тільки коли в людини все добре, вже, коли проблема вирішена, тоді можна йти до статусу. Тому ці дорогі бренди, вони фактично і їх цільова аудиторія – це люди з великим достатком, тобто ті, хто дуже багаті. Наприклад, Louis Vuitton, Gucci, Prada, Versace, правильно, вони всі продають дуже дорогі речі, і їх цільова аудиторія – ті, хто має дуже багато грошей. Чому? Тому що в тих людей ось це повністю воно вже вирішено. В них лишається після цього, в них вже якби життя таке, знаєте, доволі скучне. І їм що далі хочеться, це статусу, щоб бути вище, чим всі інші порівняно з ними. Тому вони можуть продавати це, бо вони продають дорогій аудиторії, людям, які мають гроші. Але якщо вони би пробували продати бідним людям, то їх би просто майже ніхто не купляв. Тому що в цих бідних людей просто немає грошей, і це по-перше, а по-друге, їм потрібно закрити спочатку базові потребності, і тільки тоді вони можуть йти за статусом. Но багато речей також вони йдуть одночасно, тому статус йде майже во всьому. Тобто, фактично, якщо ми візьмемо, наприклад, і в нас є три ніші, да? Це ніша здоров'я. Так, це у нас біцепс, це ніша здоров'я. Так, я знаю, це поганий малюнок, але тим не менше, це біцепс. Це у нас ніша любові, тобто це відносин, і тут у нас ніша грошей. Тобто, як у нас є цих три ніші, і вони переплітаються один між одним, статус є в кожному з них, тому що гроші сам по собі це статус, бо якщо ви маєте гроші, то ви маєте статус порівняно з іншими людьми, які не мають гроші. Тобто це якби одна з них. Любов – це мати партнера, мати сім'ю, це теж статус, бо якщо ви, наприклад, все життя самий, я не думаю, що будете дуже щасливі, і коли ви будете дивитися на людей, знайомих ваших, які мають щасливі сім'ї, у вас буде нижчий статус. Тому статус тут теж є і здоров'я, якби фізична форма, тобто якщо ви маєте е, добре прокачане тіло, файну фізичну форму, то ви автоматично маєте статус порівняно з іншими, будь це чоловіками чи жінками, тому що ви в цьому плані виглядаєте краще або сильніше. Тому статус є в кожній з цих ніж, як би ви не подивились, але фундаментально номер один річ, яка створює цінність, і цінність — це те, за що ви берете гроші, це, власне, проблема. Тому це можна і насправді потрібно продавати разом. Якби майже всі речі, вони йдуть разом. Але номер один річ, на яку вам потрібно фокусуватись, це проблема і біль, яку ви вирішуєте для клієнта. Після цього ви можете йти і продавати статус, або найкраще продавати їх два разом, як робимо це ми. І, до речі, якщо вам потрібні клієнти, і ви коуч, експерт, консультант, наставник, тобто ви продаєте якісь свої послуги, то ми можемо вам допомогти отримати десять-п'ятнадцять клієнтів в місяць з гарантією результату. Тобто ми все робимо за вас, даємо вам всі системи, процеси, повністю все, що необхідно, те, що ми особисто використовуємо. І якщо ви не зробите результат, ми вам повністю повертаємо кошти. Тому, якщо вам було це цікаво, можете перейти по ссылці під цим відео і подивитись. Там є короткий тренінг, покаже, як працює ця система. Ви можете забронювати дзвінок разом з нашою командою, і ми вам допоможемо це вирішити. Та пояснимо також, як це працює. Тому переходіть, подивіться, якщо вам цікаво, можете записатись. А з вами був Юрій, і дякую вам за це відео. Побачимося з вами в нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Обов'язково також підписуйтесь і ставте лайк.